Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, а знаходячись в Сполучених Штатах Америці, з американських продуктів. Сьогодні я зніму такі продукти, які йдуть на зелений салат. Ось такі упаковки купують. До них входять різноманітні салати. Вага чотириста п'ятдесят чотири грами. Відкриваємо і дивимось, який тут салат. Ось такий зелений салат, коричневий, шпінат. Це салат схожий на одеський кучерявий. Ось такий набір різноманітних салатів. Листочки вимиті, свіжі, немає серед них ніяких гнилих. Виглядає привабливо і готове до вживання. Ось така іде упаковка. До цього салату входить цибуля, зелена цибуля. Далі соуси різноманітні. Тут і соус, і масло. Ось олія. Крім цього, ще й додається насіння лущене, соняшникове. Отак виглядає упаковка, в якій продають це насіння.
Оце ми маємо складові дуже смачного салату. Можна додати яблука, покришити його, не терти, а дрібненько покришити. Збагатити смак салату. Або дольками порізати мандарини або апельсини. Це вже на смак кожного. От такі складові салату, зеленого салату, який дуже добре смакує на сніданок. От і все. Смачного вам! Готуйте смачні сніданки і коштуйте їх з задоволенням. До побачення! Зустрінемось дуже скоро.